Був у мене сигнальчик. Випала мені монетка. Знову сигнальчик. Я бачу монетку. Друзі, це Єлизавета. Оце були погони якісь, друзі. Випала дуже крута знахідка. Я ще такої не знаходив. Це срібло середньовічне. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель. Нарешті зміг я вибратись на коп. Пройшов тиждень десь плюс-мінус з останнього мого виходу. Якраз у нас така погода стала теплесенька. На вулиці десь плюс 20 градусів. Ну, бабине літо. Щось типу того. На жаль, приїхав на два перспективних місця. Одному не здисковано, там де я вже копав. Ну, стерня велика, ну, дуже неприємно там. Хоч знахідки попадаються, але дуже неприємно ходить. А на друге, там ще соя не змолочена. Ще, можливо, сьогодні на третє заїду. Так, просто в розвідку. А так, по дорозі ще попався мені такий городик. Я тут один раз копав. Знахідок не було таких цікавих, але всякі мелочі попадались. Саме цікавіше це було крутівочка, така осінка така цікава американська, щось типу того, я вже не пам'ятаю. Ну, посилання, якщо вставлю на це відео. І ось цей городик ви також пам'ятаєте, напевно. Ось там. Я в цьому році тут копав, знайшов лунницю, але мене вигнали. Там набагато більше поле. Походимо вище до річечки. Побачимо, виженуть, не виженуть. Спробуємо щось знайти цікаве. Побажайте мені успіхів. Підтримуємо, друзі, ЗСУ. Посилання в описі під відео. Ми підемо шукати з вами щось цікавеньке. Так, друзі, перший сигнальчик 91-97. Давайте подивимося мої налаштування. Програма на основі. Короче, програма Coin Fast. 97, 7 Discrim, 93 чуєчка, 17 частота, громкость железа включена, скорость 2. Відстройка від грунта 67. Так. Спробуємо. Сигналить хорошо, може бути мідна монета.
А, метал. Ну, перший сигнальчик повинен бути шмовідяк. Погляньте, які мої перчатки сьогодні. Біленькі. Шукаємо далі. Друзі, хожу хвилинчик 10-15. Поки що нічого цікавого не попалось. Погляньте, як літає бабине літо. Якщо вам видно, звичайно. Попалось мені 10 копійочок 92-гу. І якась жбаніна. Я, звичайно, ось така. Десь я вже таку бачив. Я не пам'ятаю де. <clears throat> Забувши хабарницю вдома. Так спішив. Ой, нічого. Будемо ложити в сумочку окреме місце і будемо шукати. Друзі, підійшов я до такого горбачка тут. Не знаю, чи був тут будиночок, чи не був. Ось тут скрізь багато кераміки. Але сигналів не було хороших таких. Ну і тут не хотів я знімати онлайн. Ну, близенько тут люди. Був у мене сигнальчик. І випала мені монетка. Скоріше за все, це деньгам. Так, це деньгам 31-го. Водички в мене немає, тому сильно терти не буду. Погляньте, в чудовому стані деньгам. Так, фокус. Ось така пташечка ззаду чудово. Друга монетка і імперія. Трошки покружусь тут біля цього горбичка. Побачимо, ось, бачите, ось кераміка. Вон там є лежить. Ось якась це ізолента, думав синя кераміка. Ну, монетка є, імперія, забираємо. Так. Сигнальчик 96. Давайте спробуємо разом з вами. А, на жаль, це шмовдяк. Це від <clears throat> гармошки. Або баянчика. Така штучка. Знову сигнальчик.
96. Я бачу монетку. Не знаю, чи вам видно. Вон там. Беремо. Що це у нас? Це у нас, напевно, знову деньга. Тільки в гіршому стані бачу 1740. А який далі не видно. Пташечка в трошки кращому стані. Ну, друга імперія. Друзі, це вже хороший знак. Буду ходити на цьому горбочку, шукати такі сигнальчики. Забираємо швиденько, йдемо шукати. Друзі, не повірите, ще один сигнальчик. 96. Так, 95. Давайте зараз спробуємо піном. Це у нас пряжечка мідна. Ось така. Ну, теж мідь. Правильний сигнальчик. Чи латунна. Ну, пряжечка. Забираємо. Друзі, 96 чітко. Так, викопали. Друзі, це монітосик. Ха-ха-ха, клас. Тільки що це за монітосик? Друзі, це Єлизавета. Друзі, це Єлизавета. Гляньте, в якому стані, 1700 якогось. Блін. Вершника трішки видно. Потрібно мити. У мене, на жаль, немає водички. А це копійка Єлизавети. Чи Катьки. Ну, я думаю, що, скоріш за все, що Єлизавети.
Блін, зачетний коп, уже три імперії. Клас. Друзі, забираємо таку знахідку і шукаємо далі. Чудовий город, будемо тут вибивати сьогодні. Випала мені монетка, беру 91, потім 85. Ну, неоднозначно, одним словом. Це, скоріше за все, що баратінка. Вона затерта, погнута. Таке і був ще перед цим сигнальчик. Це радянський гудзичок випав. Такий якийсь незвичайної форми, тут мідний. Також був досить хорошо, але був з самого верху, майже не копав. Ось такі знахідочки, друзі. Натрапив на хорошу місцину. Тут є багато кераміки, гербочок. Ну, одним словом, стояв будиночок. Скоріш за все, це 17-18 століття. Ну, будемо надіятися на петровські якісь знахідки. Шукаємо. Друзі, була візуальна знахідка. Ось така штука. Думаю, якась плата. Бачу, дзвонить, думаю, підніму. А це були погони якісь, друзі. Погляньте. Що за війська? Я не знаю. Ну так, напевно, правильно. Ну, такий пластиковий погон із закльопкою якоюсь. Цікава штучка, забираємо. Друзі, це капець. Був сигнальчик. Не пам'ятаю скільки, 78. І випала дуже крута знахідка. Я ще такої не знаходив. Це срібло середньовічне. Погляньте, як його не зламати мені. Бо ви знаєте, я вмію. Якісь написи 20, 3 корони. Ну, терти не буду сильно. Так, щоб чуть-чуть вам показати тільки. Остальне дома. Тут також корона. Якісь ініціали. Чи що це? Я взагалі не розумію, я такі монети не бачив. Навіть у відосиках десь. Погляньте, яка. Трошки підігнута, ну то таке. То не критично. Блін, крутецька монета. Однозначно, це суперова знахідка, сама лучша за сьогодні, напевно.
Забираємо. Хто знає, підказуйте. Якщо не знайду, то буду надіятися на вашу допомогу. Забираємо, шукаємо далі. Сигнальчик 85, 88. Так, де ти? 90, 94 став. Не бачимо. Будемо шукати. Кришечка. Алюмінієва кришечка. Так, знову сигнальчик. Чіткий. 92. Да, 92 я остався. Друзі, чесно хожу, мене ще трохи трусить після тої монетки. Ви це самі бачили. Знову випав монітосик. Після тої срібної. Це з деньга, не десь зверху лежало, бо вже суха. Рік 30 якийсь. Така закиша. Деньга. Я ще десь в кармані знаходив соліда, де? Не соліда, баратинку. Теж таку. Трохи кращому стані, ніж попередня. Але нічого особливого. Гляньте, монети прямо сьогодні <coughs> одна за одною. Спочатку було не дуже, а потім, як бачите, знахідки пішли. І я надіюсь, це ще не останні монети. Давно я так не копав. Це не самий кращий коп по імперії за останній час. 2 хвилини назад був сигнальчик, була деньга. Ну це погірше трохи. То 96. О, я вже чую, що це метал. А, бив хорошо. Дуже хорошо, я б сказав.
Друзі, кераміки тут валом. Так, 82, 83. Ходить не скрізь удобно, але певно, також метал якийсь. Кришка. Але це того вартує. Багато металевого мусора. 83, 86. Так, 93 показує. Так. Алюмінієва жбонь якась. Ну, буде щось цікаве, включимося. Сигнальчик 97, 98. Такий підозрілий. 95 став. Давайте шукати. Не здивуюсь, якщо монетка буде. Це і є монетка, друзі. У нас полушка по розміру. Так, 1700 якого. Що ж вони всі такі в грязюці? 35-та, ну, 35 у мене вже дофіга. Штуки, напевно, 3 їх в колекції тільки. Ну і тут пташечка така. Я вже збився з рахунку, яка сьогодні імперія. Три деньги, копійка, п'ята. П'ята імперія. Це заслуговує на лайк. Друзі, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно їх читати. Дуже приємно вам відповідати. Скажіть свою думку про мій коп, про мій канал. Мені дуже цікаво. Блін, ну монетки сьогодні мене так приємно радують. Хоча мене настрою зовсім не було тут ходити. А от бачите, як воно повертається. Ось такий сьогодні чудовий коп.
Шукаємо, ще в мене часу досить багато, тому знахідок ще буде, я так думаю. Да, в цьому городі досить багато таких сигналів. То 88, то 96, 92, 98, 95. Може бути що завгодно. Може бути і монетка. А може бути і ложка. Друзі, перед цим копав одну бляшанку, глибоко був чіткий сигнал, не знімав, і ще потім один, і знову не зняв сигнальчик. Бачите, що мені випало. Монітосик, напевно, знову деньга. Напевно, ну точно не скажу. Так, деньга, тільки вже пташечка трохи інша. Так, не знаю, чи вам видно. О, так. Деньга 53-го. Гляньте, в якій патині. Блін. Клас. Це сьогодні монетний коп. Я розумію. Беремо, йдемо далі. Так. Сигнальчик чітко 91. З першого разу викопав, став 93. Бачите, як везе. Онлайн копаєш шмардяк. Я сьогодні декілька монет онлайн викопав. А копаєш так, попадаються чудові знахідки. Ось 88, 87. Ну, це бухарський динарій, я думаю. Що це ще може бути таке? А ні. Ось такий ключик попався. Якийсь радянський.
Ямки обов'язково закопуємо. Є такі копателі, які закопуємо, закопуємо. 91. А на полях не закопують, тут вже буде аерація чи ще щось. Ну, а я придержуюсь такого, що потрібно закопувати скрізь ямки. Так, де ти? О. А так дзвенів, став метал. Металевий. Сигнальчик. Ось якесь дно від чогось. Тому, друзі, закопуємо ямки і шукаємо монети. Нарешті випав якась трошки інша знахідка, крім монет. Це у нас такий гудзичок. Можливо, імперія. Навіть з вушком. Але закисший хлам. Надо в кислоту кидати. Можливо, навіть авляночка. Точно сказати не можу. Ціленький. Такий закисший гудзичок. Так, випав ще один баратос, баратінка. З одного боку видно трохи вершника на коні, а інший зовсім лисий. Як бачите. Такі монетки. Середньовіччя є, значить будемо ще ходити. Надія Наталія чи щось така є. Тому шукаємо. Що, друзі, покопав я тут на цьому городі. І ось перспективне місце, ось цей горбачок. Напевно, там був будиночок. Можливо, періоду 16, 17, 18 століття, десь так. І ось що мені вдалося знайти. Давайте почнемо з нецікавого. Така штучка, ви бачили її. Ось це знайшов, щось теж непонятне. Жбонь. Ось така штучка. Погон, теж не зрозумів, я ще не шукав. Пряжечка. 10 копійок ходячка. 4 баратоси. Одного на цього не знімав убитого. Ще знайшов. Один там вроді би непоганий. Ну, такі монетки. Два гудзичка.
Це один радянський такий і один закисший. Почищу може. Ну, по монетам остальним дуже цікаво. 4 деньги. Всі чудові. Гарний сохран. Все читається, все видно. Чудово. Ще я не разу за один коп не знаходив 4 деньги. Одна Єлизавета. Це взагалі для мене рідчайша монета, можна так сказати. 1700, а далі не видно, напевно, 70 чи... Ну, щось таке. Ззаду не тер її сильно, бо водички не було. Ось така монетка і полушка. 1735-го. 6 монет імперії. І, друзі, ось сама головна сьогоднішня знахідка. Це один ор Фрідріха І, 1723-го. Я вже трошки глянув в інтернеті. Ось така. Я вам фоточку вставлю, як вона повинна виглядати. Трішки зігнуто, але срібло. Чудова монета, чудовий коп. Я задоволений на 1000%. Дуже надіюсь, що вам сподобалось. Друзі, бажаю вам таких же успіхів в копі і більших, побільше вам монет, срібла, золота і всього іншого. Бажаю вам успіхів в ваших пошуках і до зустрічі на моєму каналі.